Добрий вечір. Ми до вас у гості. Так, у нас тут найменші діти, проходьте. Також є вода, все необхідне, і одяг, і памперси, іграшки, вихователі, медичний персонал. Ліжечка в нас.
Головна лікарка будинку дитини у Кременчуці Юлія Багро йде укриттям під час повітряної тривоги. Тут також ховають вихованців цього закладу, зокрема під час масованих обстрілів міста.
У нас тут підписано, де саме знаходиться група перебування такого або іншого віку. Освітлення є. Оці чорні екрани, які ви бачите, це в нас для тепла ізлучателі. Також у нас є запаси питної води, технічної води, вбиральня. Вона зараз зачинена, але ми можемо в будь-який момент відкрити, тому що вона закріплена за цією саме групою. Три аварійні виходи.
На жаль, діти вже звикли. На жаль, діти вже в повному бойовій готовності у нас. Вони вже звикли до того, що як тільки ми кажемо, що повітряна тривога, дітки навіть маленькі, вони вже збираються. Ми максимально швидко, без паніки, спокійно беремо дітей за ручку. Вони у нас зібрані, беремо все необхідне для цього і опускаємося в укриття. За 5 хвилин, ну 5-7 ми доходимо.
Як розповіла Юлія Багро, підвальне приміщення, яким вони користуються, не є повноцінним укриттям. Після обстрілу Кременчука 19 серпня деякі користувачі соцмереж запропонували евакуювати дітей до заходу України. Але нині цю пропозицію не розглядають, розповіла Юлія Багро.
Безумовно, в Кременчуці зараз така важка ситуація, тобто ми не знаємо, коли саме за цей період війни будуть прильоти. Зараз питання екстреної евакуації дітей, незалежно чи за кордон, чи в межах України, воно відхилено, тому що пан Когут на прошлому тижні до нас був, він сказав, що заклад в задовільному стані, тому тимчасово ми можемо знаходитися тут. З приводу інших регіонів, областей України, я думаю, небезпечно везде.
У будинку дитини планують збудувати повноцінне укриття. Нині триває експертиза проєктно-кошторисної документації, розповів Суспільному заступник директора обласного департаменту охорони здоров'я Юрій Курилко.
Зараз закінчується вже термін експертизи проектної документації. Я так думаю, це питання буде вирішено. В будь-якому випадку, я що хочу сказати, ми проводимо цю роботу, незалежності під чим підпорядкування буде подібний заклад. Спочатку кошторисна документація, це проект, там буде указана ціна. Чому я зараз не можу сказати? Тому що там є свої особливості ділянки, де там з комунікації, там, і там потрібно провести ще там геодезію. Ну, вона вже проведена, експертизу там цього справ. Це все буде упиратись потім у кошти.
Як повідомив Юрій Курилко, завершити експертизу проєктно-кошторисної документації для будівництва укриття будинку дитини планують на початку вересня. Світлана Мастепан, Богдан Казиріт та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.